Миру Божого дорогоціння, ділюся по сьогоднішній проповіді, що я зрозумів для себе, що Бог в образі Ісуса Христа, Він прийшов на землю і показав нам наше призначення, показав, що як дорогі життя наші, які ми дорогі, кожен із нас, які ми дорогі Богові, і показав наше призначення, що як нам зробити, щоб ми відійшли з цього світу і вернулися туди, де нас люблять, де нас цінять, де наше життя, воно є цінним, кожне життя є цінним для Бога. Ми повинні з'єднатися з Ісусом Христом, ми повинні з'єднатися з Його церквою, щоб кров Ісуса Христа вмивала нас. Тільки тоді ми можемо бути дітьми Божими, тільки тоді ми можемо бути, коли ми будемо учнями Ісуса Христа, коли ми будемо в єднанні з Ісусом Христом. І дійсно